Я радий всіх вітати вас на моїй новій кухні. Будемо готувати сьогодні українську кухню. Як це не дивно? Готувати буришник. Я з ним давно вже в стосунках. Знаєш, чому ти на мене дивишся? Бо скоро я тебе туди додам, але трішки-трішки пізніше. Е, я вже колись показував це, цю фішечку, цю фішулечку. Подивіться, який гарний сир. Нормально. Намонтуємо. Тут музика треба, щоб була. Бу-бу-бу, шу-жу-жу, шу-жу-жу. А потім я так, типу, хоп, з-під стола винирюю такий. Та-да! Я радий всіх вітати вас на моїй новій кухні. Нормально. Намонтуємо. Не намонтуємо. Е, ну, е, я є як є. Отож, я радий вас всіх бачити. Я переїхав зі своєї кухні, бо на моїй кухні, е, скажу вам чесно, в мене був конфлікт з моєю командою, бо я півроку вирощував мошок, ви, можливо, бачили, в мене були яблучка, і ці яблучки гнили, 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 а там жили мошки, а одного дня вони в мене приходили, знімали, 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 і просто одного дня викинули ці мошки. І я реально сказав, що це крапка, що я більше так не можу, я не можу, е, коли в мене вдома викидають моїх мошок, е, я дуже за ними сумую, але я знайшов рішення, і тепер у нас є нова студія, у нас тут студія, і там далі у нас офіс. І ми, ну, прямо в цьому приміщенні, тому тепер вся команда, яка займається і зніманням Ютубу, і придуманням рецептів, і все-все-все, тепер ми всі разом, і тепер ви будете дивитися, що у нас тут відбувається. Якщо у вас є бажання е- щось тут може покращити, або тут ви пишіть, тому що це тепер так буде виглядати наша, моя кухня. Ну, найближче, я думаю, якийсь там піврочку так точно, можливо, тут щось, щось з'явиться. Одним словом, я переїхав. Будемо готувати сьогодні українську кухню. Як це не дивно. Будемо відроджувати українські рецепти, і як це не дивно. І будемо готувати щось дуже-дуже автентичне, те, що мене здивувало три роки назад, коли я їздив під час експедиції в гори на Чорний Черемош. Чорний Черемош – це в Карпатах. І там мене навчила е- одна родина готувати... Готувати буришник. Це такий пиріг з картоплею і е, кукурудзою. Але я його е, трішки прокачаю, і я вірю, що він стане в майбутньому одним із українських стрітфудів. Для цього треба просто багато працювати, і я буду, буду це робити. Але, звичайно, я додам іще щось. Я додам трішечки, а може і не трішечки, свого улюбленого сира Тенеро Мілк від Комо. Тому що цей сирок, він буде так тягнутися, так.
І давати таку насиченість і такий прекрасний смак, бо просто я з ним давно вже в стосунках. І він змінює упаковку, він змінює все, але найголовніше лишається всередині. Дякую за те, що ти такий є. Е, давайте готувати. Що нам потрібно? Потрібно все максимально просто і швидко робити. Українська культура обширна, в ній дуже багато всього, і я завжди мріяв зробити якийсь стрітфуд, е, окрім наших божественних чебуреків, які треба популяризувати. Я хочу ще зробити і е, ще схоже на кіш лорен або на якийсь пиріг. Ну такий, який ти можеш приготувати, завтра він може полежати в холодильнику, або ти можеш його приготувати і продавати як готовий вже, знаєте, такий в упаковці якась страва, е, яка може довго зберігатися. Тому я подумав, що це те, що нам потрібно, і зустрічайте буришник. Я беру картоплю. Картопля о, вчорашня, ну точніше, вчора зварили пюре, сьогодні воно трошки охололо, його ще раз про, протовкли. Треба один кілограм картопляного пюре. Треба триста грамів кукурудзяного борошна. Кукурудзяне борошно, в цьому секрет поєднання кукурудзяного борошна з картоплею буде дуже смачно і дуже неочікувано круто. Завжди, коли додаєте кудись кукурудзяне борошно або крупу, вона цікаво грає. Наприклад, в піцеріях, в американських, дуже часто використовують для присипки саме кукурудзяне борошно, для того, щоб була така гарна е, скоринка, щоб вона гарно хрумтіла. Я думаю, тут у нас також щось буде таке схоже. триста грамів додали. Додали дві столові ложки борошна, звичайного пшеничного. Додаємо сіль. Далі три яйці. Ось так. І все ретельно, ретельно і гарно вимішуємо аж до доти, доки в нас не буде гарна і однорідна маса. А разом з тим, коли трішки замішали, нам треба сто грамів вершкового масла. Бажано, щоб воно було вже м'яке і легко змішувалося. Все, і тепер постійно, постійно і ретельно, ретельно вимішуємо. Ми можемо вимішувати, а комо Тенеро Мілк може так лежати і дивитися, як ми гарно мішаємо. Добре, добре. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю. Знаєш, чому ти на мене дивишся? Бо скоро я тебе туди додам, але трішки-трішки пізніше. У нас вийшла така гарна однорідна маса, подивіться. І пук. Це таке тістечко. Але для того, щоб тістечко посилити його смак, ми візьмемо і поговоримо знову з сиром Тенеро. Сир Тенеро Мілк від компанії Комо. Чи готовий ти зараз бути натертим і стати прекрасним прикрашенням нашого буришника? Мовчання – це означає згода. Супер! Тепер беремо терку і натираємо. Ну, от можна, я думаю, все, що бачите, і натирайте. сто вісімдесят п'ять грамів. Я думаю, нам вистачить. Упаковка прекрасна, її можна відкрити, туди покласти сир, закрити, і потім знову так відкрити. Багато разів відкриваєш, багато разів закриваєш, все зручно, круто. Пам-пам.
Далі беремо форму. Ось так змащуємо вершковим маслом. Досить багато його потрібно. І насипаємо кукурудзяну крупу. Насипали. І ось так гарненько. Це для того, щоб нам було зручніше потім діставати пиріг. В два шари викладаємо перший шар. Тепер беремо сир Тенеро Мілк. Він тягнеться божественно. Це те, що ми хочемо. Тепер беремо виделочку і по колу робимо ось такі гарні, наче, мар... наче стадіон малюємо. Тепер на годину двадцять, можливо навіть на годину тридцять, відправляємо вже в розігріту духовку. Температура сто сімдесят градусів і чекаємо. Я вже колись показував це, цю фішечку, цю фішулечку. Це вершкове масло, коли ти його розтоплюєш, воно стає дуже, <coughs> починає мати гарний аромат і гарний смак. Це називається масло бернуазет, або в перекладі, перекладі з французького означає масло горіх. Просто ставите, чекаєте, поки воно розтопиться, починає кипіти, кипіти, кипіти. Як тільки воно стає трішки коричневим, виділяється горіховий смак, знімаєте. І це є масло бернуазет. І саме цим маслом ми потім польємо наш пиріг. Так, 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 так. Фу. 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 Ось такий у нас. Я б його поцілував, але не можу його цілувати, бо він гарячий. Подивіться, який гарний сир. Цей пиріг незвичний тим, що його можна полити ось так горіховим маслом. Хоп. Брати, їсти якусь страву, або можна його їсти ось так руками. М. М. Тенеро. Цей пиріг можна їсти якось таким, коли він розпадається гарячим, і макати його в бернуазет, горіхове масло, так їсти, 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 можна з чимось. Це як супер крута така закуска. Або можна почекати, поки він охолоне, нарізати його шматочками і їсти його як повноцінний пиріг, але шматками. Це вже вибирати вам, як ви хочете їсти цей пиріг. Ось так. Це була моя кухня. Це був новий старий рецепт української відродженої кухні. Це був Тенеро Мілк Від кома, а це був Євген Клопотенко від своїх батьків та від України. Отож, обіймаю вас, цілую і до зустрічі вже на цій кухні. До зустрічі. Муа. Муа.